Я Володимир, я займаюся тиловим забезпеченням.
Мене звуть Михайло, я начальник командного пункту.
Мене звати Павло, я начальник радіолокаційної станції 35Д6.
Я Микола, начальник штабу радіотехнічного батальйону.
Я Тетяна, я бойовий медик.
Я Микола, я стрілець-зенітник ПЗРК «Ігла-1».
Я Денис, я навідник зенітно-кулеметної установки.
Я Сніжана, планшетист.
Я Петро, офіцер зенітно-ракетних військ.
Я Сергій, я командир радіотехнічної батареї С-300.
Я Тарас, я обслуговую авіаційні двигуни.
Я Валентин, я льотчик-винищувач.
Повітряні сили – це багатотисячний колектив відданих справі людей, вартових українського неба, які щодня і щоночі боронять державу від окупанта. З Днем Незалежності, Україна! Разом до перемоги!